Коли два таланти збираються в один тандем, це погрожує обернутися мистецьким вибухом. І якої би потужності цей вибух не був, непоміченим він не повинен залишатися, адже кожна культурна подія – то збагачення душі. Побаченим, почутим, зрештою розумінням того, що таке поняття як мистецтво не поховане остаточно під руїнами сірості й буденності. Аліна Кириченко і Вадим Камінський вирішили об'єднати мистецтво мейкап з фотографією. І те, і інше таїть у собі чимало можливостей. Красивий макіяж, як і красиве фото, здатні творити з людиною дива. Перевтілення – так назвав творчий дует свою фото-арт-виставку, котра розташувалась у міському палаці культури. Ідея її проведення виникла в Аліни, художниці-візажиста за професією. Своєю думкою поділилася з давнім другом, фотохудожником. Той спочатку відреагував доволі скептично, зізнається, але коли все ж таки роботу було розпочато, прийшов той самий апетит.
Ми фотографували на протязі, на протязі двох місяців, по години, по години три кожну модель. І вже потім, сівши і почали вибирати ці файли. І вже зрозуміло, що це буде деякий успіх. Ось, і можна сказати, можна сказати, що в зжаті сроки ми і надрукували і повісили ці, ці роботи.
Косметика і фантазія здатні на неможливе, вважає Аліна Кириченко. В якийсь момент, розповідає, їй стало тісно у рамках, котрих існувало до цього.
У мене спала така думка, щоб показати внутрішнє я самих дівчаток, так як я їх знаю, назовні, показати їхню думку, мрії, мої мрії, мою уяву. Запропонувала так, спочатку всі вагалися, але просто, ну, що цікаво і хочуть попробувати. Це, я думаю, що це нікому трошки тяжко, саме емоційно, тому що треба витримати саму цю зйомку. Але все нормально, я думаю, що вони довольні, і я довольна за те, що вони відпрацювали так, як треба. Ну і ще судити все фотографу.
Хто з дівчат не мріє відчути себе у ролі моделі, виявляється, що бути нею непросто. Перетворення під пензлем візажиста, годинні зйомки, пошуки образу. Але зрештою жінка є жінка, перевтілення для неї – річ звична.
Я в цьому образі себе почуваю якби е, більш, ну, більш веселішою, більш такою екстремальною. Так? І я вважаю, що всім жінкам не потрібно бути в тіні, і то есть, е, теж треба якось себе проявляти, е, не боятися експериментувати, тому що в цьому поганого нічого немає. У мене дуже багато емоцій і дуже хороших, щасливих, я себе почуваю <laughs> окей, <laughs> вообще супер.
Споглядати свого чоловіка в оточенні чарівних моделей на таке зважиться лише та, котра щиро вірить в його талант і у те, що він робить. Хтось, можливо, влаштував би сцену ревнощів, а Регіна Камінська ж особисто брала активну участь у створенні виставки.
Я очень горжусь своим мужем, это во-первых. Мне очень нравится, чем он занимается. Я сама тоже как бы э, принимаю в этом участие немалое. И как бы отношусь к этому совершенно спокойно, даже Так с интересом. Когда проходил этот весь процесс фотосессии, я принимала большое в этом участие, я даже как бы интерес в этом тоже э, видела это большой. Я говорила, как девочкам лучше встать, как э, лучше макияж, как образ. Мы искали вместе, как, какие образы принять.
Об'єдналися молоді таланти, чекай на мистецьку провокацію. І вона не забарилася. Родзинкою виставки стала фотографія відомого багатьом у місті пауерліфтера Дениса Мазура. Таких, як Денис, нині модно називати брутальними. Тож як він погодився на таке? Не одразу відповідає, але зрештою цікавість взяла верх, та й вихідні були, не стерчати ж вдома. Перше, що відчув, каже, як побачив результат – шок.
Вже як почали мене красити, <laughs> надівати волоси, то я зразу зрозумів, що вже нікуди діватися, і думаю, що ні.
Які враження від побаченого, від кінцевого результату твого? Як взагалі тобі ця, ну, така провокація?
Чесно, був розтіряний спочатку, а потім привик і е, сприйняв це як щось таке художнє, чим щось друге.
Ну, якщо буде надалі така поступати пропозиція і від Аліни з Вадимом, і взагалі отакі, ще в більш провокаційних сесіях, як реакція буде?
Я думаю, я соглашусь.
Перевтілення з присмаком весни, фатальності й провокації можна буде споглядати у палаці ще близько трьох тижнів. Щодо творчих планів, то хто зна, з якими ідеями прокинеться Вадим Камінський наступного ранку.
Якісь роботи накопичуються, і потім з'являється думка, що може це треба показати людям, може це треба зробити виставку і надрукувати це. І в майбутній виставці також можна буде дізнатися саме так, як і зараз напередодні її експозиції.
Тобто все приходить спонтанно і...
Так, так. Це все приходить спонтанно, навіть може прийти і у вісні, навіть прийти може у вісні ідея, що зробити. Не просто знайти фотографії на комп'ютері, які є, і завалялися в архіві, а щось зробити нове. Оригінальне і дивовижне, щоб людину сподобалось, і воно мало художній смисл.
Нині, нарікають автори виставки, на вулицях міста їм не вистачає радості й посмішок. Люди замкнені у собі, закриті для оточуючих. Тож вони й надалі готові пробуджувати у городянах весну, а у прекрасній їхній половині до того ж жіночність і загадковість.
Зараз такий час, що зараз всі заклопотані, всі бігають, всі робота. Хочеться, щоб трішки посміхалися і забували, не забували про себе. Жінки зараз поменше користуються косметикою. Вечором в дискотеках це, звісно, можна побачити. А днем з хвостиком або без косметики це вже хочеться трохи щось змінити. Я вже хотіла внести якісь барви, трохи показати, то, щоб люди не стіснялися, не... щоб показати те, що красота, радість повинна бути. Власне, я показувати, бути естественним, звісно.